З нами офіційний представник команди ТАЙР ЕКСПЕРТ з Одеси Володимир Рудий. Пане Володимир, вітаємо вас з перемогою. Які ваші враження та оцінка матчу проти Київс ЛДФК НТ 2? Поєдинок розпочався не найкраще для вас, але ви виправили в підсумку ситуацію.
Дякую за привітання. Ну, звісно, почали гру з двох помилок, за що нас покарали команда суперник. Але потім гра трішки вирівнялася і свої моменти вирішили і довели гру до перемоги.
Як вам другий тайм від вашої команди? Наскільки задоволені грою своїх підопічних?
Ну, цілком задоволений, і тренер задоволений, рахунок на табло, тому ну, десь якісь моменти не вирішили, але рахунок гарний для нас перед матчем відповіді.
Пане Володимир, дякуємо за коментар.
Дякую.